Міністерство ветеранів України спільно з урядом Литви відправили тисячу ялинок та пакунків із солодощами у різні регіони України, щоб привітати рідних загиблих захисників та захисниць із новорічними святами. Подивіться, як все відбувалося у Києві.
З Різдвом. Важкий. Тримаєш?
Це подарунки для дітей, у яких війна забрала найдорожче – батьків. Так, цьогоріч із новорічними святами у Києві вітають дітей полеглих героїв. Кожному наготували живу ялинку та пакет із солодощами.
Цей день ми <clears throat> влаштували для наших дітей свято, маленькі подарунки. І разом з цими подарунками ми даруємо вам не тільки цю коробку цукерок, а віру в вас самих, віру в ваше найкраще майбутнє, віру в ваше дитинство. Дорослі намагаємося зробити все необхідне, щоб ваше дитинство було щасливим, радісним.
Таке різдвяне привітання – ініціатива Міністерства ветеранів України спільно із литовським урядом.
Трохи меншою кількістю снігу, але ж таки.
Там переконані, сьогодні наші бійці захищають кордони не лише України, а й Європи загалом. А тому допомога родинам оборонців – надважливе завдання.
Одним із знаків вдячності та підтримки з боку Литви стала ініціатива литовського фермера Дайванаса Пранцюліса подарувати тисячу ялинок дітям українських героїв. Усі литовські родини щиро підтримують вас і бажають вам різдвяного дива. Світло завжди перемагає темряву. Литва завжди буде з вами. Ми будемо разом до і після перемоги.
Наш борг перед родинами тих, хто загинув, його неможливо виміряти, його неможливо віддати. І кожна можливість приділити увагу, побути, продемонструвати, наскільки це важливо для кожного та кожної українки і українця, ну, це наш, це наша задача, наш обов'язок.
Батьки дітей кажуть, такі заходи допомагають не втрачати віру в майбуття і дарують малечі щастя.
Вафельки! Там коробки і ялинки. Я там трішки бачила, там проріз, там конфети.
У Мінветеранів розповідають, дітей вітають не лише у Києві. Загалом тисячу ялинок і солодких гостинців відправили поштою до інших регіонів України. Там представники обласних військових адміністрацій особисто вручать їх сім'ям героїв. Вероніка Ведмецька, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».